Багатодітна родина з донькою-інвалідом живе в однокімнатній квартирі. Онкохвора мати хоче знайти пристойну домівку для малих і оббила пороги безлічі інстанцій. Та, на жаль, усе безрезультатно. Натомість виконком запевняє, закон поки що не передбачає покращення житлових умов для сім'ї Іконнікових. Чому, з'ясовувала критична точка. Без вікон, без дверей, повна хата людей. Саме у таке приміщення заселяють багатодітну сім'ю із дитиною-інвалідом міські посадовці Кузнецовська, що на Рівненщині.
Я хочу вам показати вікно. Тут вікна практично немає. Воно закладене чимось таким, бачите, валиться все, сиплеться.
И окно разбитое.
Вікно повністю розбите. Тут закладено теж чимось таким. Бачите, його якщо взяти, воно зараз впаде просто на мене.
Понад три роки сім'я Іконнікових оббиває пороги міськради, адже маленька квартира стала затісною для багатодітної родини.
Моя сім'я із шести чоловік, тобто четверо неповнолітніх дітей, дитина-інвалід, чоловік сімдесят два роки, проживаємо в однокімнатній квартирі з загальною площею двадцять один і чотири квадратних метри. Хочу показати грибок, який ми не можемо вивезти. Тобто з того боку у нас квартира кутова і весь час протікали шви. Довгий час нам не могли їх зробити, і була цвіль, сирість.
Сьогодні від ремонту не лишилося й сліду. Стіни щодня вкривають нові грибкові плями, боротися з якими майже неможливо. Затхле повітря і випари. Саме цим доводиться дихати онкохворій Наталі та її дітям.
Моє життя перетворилося в справжнісінький кошмар. І я почала звертатися в міську раду для того, щоб мені якимось чином допомогли.
У дві тисячі п'ятому році Іконнікових поставили на загальну чергу сімей, що потребують покращення житлових умов. Однак уже за рік їм вдалося потрапити до окремої черги, бо з'ясувалося, що хвороба їхньої чотирнадцятирічної доньки – наслідок Чорнобильської катастрофи.
Моя дитина якби, ну, була, мала тільки таку звичайну інвалідність, тому що я не знала на той час, що ми маємо право, тобто пов'язати її захворювання з наслідками аварії на ЧАЕС. Е, мені ніхто про це не говорив. Такі діти, ну, мають право е, віднесені в окремі списки, тобто по черговості. Ваша дитина потребує взагалі окремої кімнати, сказав мені так нотаріус.
За три роки житлові умови так і не покращилися. На перший погляд, черга стояла на місці, а утім номер сім'ї Іконнікових у ній потихеньку зміщувався.
Коли я почала, ну, перевіряти якби, наявність, скажу, дайте мені хоч, е, я побачу, які ми там, щоб я бачила номер черги нашої сама особисто. Ми виявилися під номером тринадцять, чомусь нас здвинули на одну позицію.
Наталя обурилася. Жінка не розуміла, звідки перед ними взялася ще одна родина. Натомість у міськвиконкомі навідріз відмовилися показувати будь-які документи.
Я зверталася до міського голови з цим проханням дуже багато разів і до головного спеціаліста з обліку житла, щоб мені розповіли, що невже, ну, ще в дві тисячі п'ятому році, невже немає коштів ніяких, невже взагалі держава не турбується про багатодітних.
Звичайні відмовки місцевих чиновників змусили Наталю написати скарги у вищі інстанції Києва. Відповідь з Міністерства надзвичайних ситуацій неабияк здивувала жінку.
Надати дуже багато коштів, тобто на двадцять дві квартири для міста Кузнецовська, саме іменно для міста Кузнецовська, для дітей-інвалідів для, та для інвалідів першої групи житло на двадцять дві квартири.
Саме з цього моменту почалася справжня боротьба з місцевими посадовцями. З'ясувалося, у містечку дійсно побудували нову елітну багатоповерхівку для чорнобильців. Але квартири в ній сім'я Іконнікових так і не дочекалася.
Получили не тільки перша категорія і діти-інваліди, а получила й друга категорія Ч С, тобто ліквідатори. Я не знаю, чому це розпорядження голови обласної держадміністрації. Він видав таке розпорядження, що чотирнадцять квартир, вже не двадцять дві квартири для міста Кузнецовська, а тільки чотирнадцять, а вісім квартир віддати для Володимирецького району.
З такою несправедливістю Наталя змиритися не може, бо після розподілу новеньких квартир і на вторинному ринку мали з'явитися вільні помешкання.
З тих двадцять сім сім-, двадцять шість сімей лишили, тільки од-, лишилася однокімнатна квартира, двокімнатна квартира, потім, е, дві кімнати в малосімейному гуртожитку і одна кімната також в малосімейному гуртожитку.
Чому так трапилося і кому віддали квартири, взялася з'ясовувати критична точка. Спеціаліст із розподілу житла виконкому стверджує, діяла згідно з законом.
І не думайте, що я там, що якщо мер говорить, я виконую. Ніколи не виконую. Є законодавство. Все. Якщо б я порушувала тут законодавство, я б стільки років тут не була. Мене давно взяли. З будь-чим.
У виконкомі впевнені, помилки в розподілі житла ніякої не допустили, керувалися виключно обласним розпорядженням і вказівками вищих інстанцій.
Мої списки – то не закон. Є обласний реєстр, ще раз повторила, обласний реєстр. Якщо вона там отримає відповідно до черги чотириста чи п'ятсот підійде черга, да, то тоді вона вистояла відповідно до чинного законодавства.
У нас немає жодного розпорядження, де б ми вказували прізвище, кому, в якому будинку цю квартиру надати, тому що це не наша компетенція, це виключно компетенція органів місцевого самоврядування.
Обласні посадовці підтвердили, що звели новий будинок, але квартири мали розподілити не лише між жителями Кузнецовська, а й на район у цілому.
Ми вирішуємо питання, де будувати житло, тому що є розпорядником цих коштів. А вже далі, коли це житло є збудованим, люди перебувають на черзі, відповідно, за місцем свого проживання. Кузнецовський, Володимирець – це два населені пункти, які недалеко розташовані від, один від одного, і тому вони компактно і будувалися, тому що найбільше там є осіб потерпілих.
Щоб нікого не образити, область вирішила своїм розпорядженням розділити квартири між усіма категоріями, адже не так часто держава будує соціальне житло, тому ймовірність отримати безкоштовні квадратні метри не надто висока.
Якби ми дотримувалися так, що це є один список, це тільки перша категорія, є друга категорія, там третя категорія, є і, і сім'ї. Вони всі йдуть у... От є, існує три списки. І якщо б тільки ми йшли по одному списку і виділяли з цього списку, то ці дві інші, які також мають право на практично першочергове отримання, вони б ніколи не, туди не попали.
Відповідно до цих категорій, чотирьох зазначених категорій, житло, громадська комісія житлових питань виконавчого комітету і розглянула розподіл цих чотирнадцять квартир.
Родина Іконнікових у черзі пасла задніх. Саме тому і не отримала житла. Однак численні скарги та прохання про допомогу мер Кузнецовська не залишив без уваги.
Я взагалі не даю переваги, то міський голова дав перевагу. А я голосую проти. Всігда. І буду голосувати проти. Міський голова ще голосує за нею. А я ще раз говорю, що я скільки буду жити, я стільки буду голосувати проти. Тому що вона не, не під номером один. Все. Скажіть, за які заслуги її любить? Якщо людина бреше везде, прямою наводкою, я вам говорю, бреше, слово натуральне, не змінене нічим.
Сьогодні спеціаліст із розподілу житла дивується. Мовляв, для цієї сім'ї рада виділила затишне тимчасове помешкання, а вони і від цього ласого шматка відмовляються.
Надали їй малосімейний гуртожиток. Кімнати великі. Має одна кімната йде одинадцять п'ять, а ті три кімнати великі по п'ятнадцять квадратних метрів, тому йде сорок три квадратних метри. Що хочу зазначити, що ці гуртожитки, санітарно-технічні норми практично в цих гуртожитках є.
Проте у виконкомі ще не знають, що наша знімальна група вже побувала у новій оселі Іконнікових.
Мені сказали, що тут аж сорок три квадратних метри, що тут три кімнати, три. Ну я бачу, тут одна перегородка, бачу, йде. Тобто це буде одна кімната, ось це буде одна кімната, ось я бачу тільки одну. Це буде друга кімната. Подивіться, будь ласка, зверніть увагу на це вікно видерте, страшне.
И этот.
Це жахливо, це жахливо, я такого ще не бачила, не чула, щоб...
А де кухня?
Так, далі. Це, значить, дві кімнати з такими видертими вікнами страшними, жахливими. Я взагалі не знаю, що нам тут робити. І тимчасово нам його дають.
Даний гуртожиток забезпечений ліфтом. У нас центральне опалення. Е, Потрібно тільки зробити косметичний ремонт.
В'їхати ми сюди не можемо. Як ми можемо сюди в'їхати з сім'єю? Як тут потрібно зробити величезний ремонт, починаючи з підлоги, зі стелі, починаючи з вікон, всього. І ми зробимо ремонт. А потім нам скажуть, вибачте, будь ласка, це житло було надане вам тимчасово, забирайтесь звідси, йдіть кудись, невідомо куди знову.
Якщо заходиш, одна кімната, друга і потім ще одна менша і більша. Там підведений санвузол, є умивальник, є туалет. Це воно в робочому стані, ну треба косметичний ремонт.
Ванни тут немає, туалету немає. Ось. Тут стіна, тут уже сусідні кімнати йдуть. Тут дуже жахливо, я хочу вас запросити, що тут купа всього сміття, всяких цегли валяється. Ось. Тут, де має бути туалет і ванна, я так зрозуміла. Дуже мало місця ось. І подивіться, теж все вибито, все страшно. Значить, тут ні сантехніки немає, ні світла немає, нічого немає тут.
Отак потурбувалися та вирішили ще одну житлову проблему в Кузнецовську. Ордер уже виписали і ключі незабаром видадуть. Іконнікові переконані, тепер їхнє питання взагалі знімуть з контролю.
До захворювання я планувала, що якимось чином все я буду старатися там, зберу якісь кошти, можливо, якось моє питання житлове вирішиться. Але після захворювання я зрозуміла, що просто це неможливо самому от вирішити це житлове питання. І саме от воно мене наболіло, воно дуже болить. Мені дуже б хотілося, щоб міський голова побачив це, зрозумів це і допоміг.
Для Наталі кожен новий день – це маленька перемога, перемога над хворобою. І це дає віру в майбутнє. У свої сорок жінка подолала безліч випробувань. Тому зараз вона боротиметься до останнього, аби в її дітей нарешті з'явилася справжня домівка.